Доброго ранку! Хоча минула вже більша половина зими, автомобілістам необхідно бути максимально відповідальними, адже холодна пора року є справжнім випробуванням як для автомобіля, так і для водія, особливо для початківця. Снігопади, ожеледиця, дощ – ось далеко не повний список перешкод, які значно ускладнюють водіння авто.
За складних погодних умов водіям взагалі радять утримуватися від поїздок, але життя інколи вимагає іншого. Отож, дамо декілька порад початківцям. А тепер від теорії до практики.
Так, продемонструємо це все на собі. Поїхали! Для деяких водіїв запуск авто в холодну пору року закінчується невдачею. Одним з секретів є запуск двигуна з увімкненим зчепленням.
Якщо вам не вдалося здійснити запуск першого разу, спробуйте ще раз і ще раз, але з перервою, тому що безперервна довготривала робота стартера виведе з його, його з ладу. Якщо таким способом вам все-таки не вдалося розбуркати вашого сталевого коня, спробуйте інший, скористайтеся допомогою автолюбителів і заведіть свій двигун від іншого автомобіля за допомогою так званих прикурювачів.
Отож, підемо шукати автолюбителя, щоб скористатися його прикурювачем. Ходімо. Хоча даний спосіб вважається основним, застосовується він рідко, з простої причини – прикурювач знайти важко. Однак, якщо вам таки пощастило, для заведення авто таким способом підганяємо інший автомобіль. Отже, дана машина є е, своєрідним донором для нашої машини. Вона вже заведена, і зараз за допомогою підкурювачів ми зможемо завести нашу машину. Після того, як додатковий струм до вашого авто підведено, знову пробуємо його завести. Все вийшло? Щоб проблеми на дорозі не застали вас зненацька, досить возити з собою елементарний набір.
Взимку бажано мати з собою прикурювач, буксировочний трос та лопату.
On the other side of a street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't.
Ну, взимку взагалі водії гуртуються і допомагають один одному. Тому я думаю, що вам не відмовить водій, який проїжджатиме повз. Зупиниться, якщо ви попросите, він вам завжди надасть таку допомогу, як прикурити від свого автомобіля.
Якщо ви думаєте, що зможете обійтись без буксирувального тросу або замінити його на міцну мотузку, то помиляєтесь. У дорозі потрібно бути готовим до всього. Саме тому важливо придбати надійний виріб. Те ж саме стосується й інших предметів першої необхідності у вашому багажнику.
Якщо ви випадково заїхали у сніговий замет без такого знаряддя, як лопата, вам просто не обійтись, навіть якщо ви тендітна дівчина. Однак, звісно ж, не бійтеся прохати про допомогу чоловіків, тому що, як сказав наш експерт, автомобілісти мають гуртуватися.
Раптово заїхали передом, а назад уже не можете виїхати, то повинні визволити сніг з-під колеса в ту сторону, в яку ви будете рушати.
Угу.
Тому в даний момент задньої частини.
Приємно, коли чоловіки допомагають, і так набагато швидше. Розчищаємо дорогу для колес, і автомобілю буде легше долати цю перешкоду. Після того, як все готово, знову сідаємо за кермо. Тож, намагаємось тронутись з місця. Поїхали. Все вийшло, головне дотримуватись простих правил та бути обережними. Однією з причин безлічі аварій є різке гальмування на слизькій дорозі, що часто закінчується заносом.
Кажуть досвідчені, забудьте про педаль гальма під час ожеледиці. Отож, гальмуємо за допомогою поступового переходу на знижену передачу. Отож, гальмуємо двигуном. Щеплення друга. Прибрали ногу. Щеплення перша.
Так можна легко зупинити автомобіль, не використовуючи педалі гальма. На засніжених вулицях часто виникає питання, хто ж має їхати першим, оскільки буває дуже вузька проїжджа частина. Для усіх, без винятку водіїв, нагадуємо.
Згідно правил дорожнього руху, перший проїжджає той, у кого немає перешкоди, а не той, у кого дорожча машина, як це зазвичай буває в нашому місті.
Дотримання цих простих правил значно допоможе вам, коли ви рушаєте у подорож, особливо взимку. Головне, дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте обережними.